Рада вітати друзів і гостей мого каналу. Готую на обід запіканку із капустою і м'ясним фаршем. У мене м'ясо свинини двісті вісімдесят грам. Додаю цибулі і перебиваю блендером до стану фаршу. До фаршу додаю сіль, перець, копченої паприки, можна інші спеції, які вам подобаються, і п'ятдесят мілілітрів води. І все перемішую. У мене чотириста грам насіченої капусти білокачаної, додаю до неї натертої моркви, посолю і перемішую рукою, щоб капуста пустила сік. Форму для запікання змащую олією і по черзі викладаю капусту, тоді шар фаршу. Капусту утрамбовую ложкою. Нагадую, що усе моє меню на день можна знайти у вкладці «Спільнота». І кому цікаві мої відеорецепти і хоче смачно худнути, будь ласка, приєднуйтесь. А тепер зроблю заливку для запіканки. Одне яйце, трішки солі і взбиваю. Додаю п'ятдесят мілілітрів молока, у мене два з половиною відсотки жирності, і шістдесят грам сметани, п'ятнадцять відсотків жирності.
двадцять грам натертого сиру. Також до заливки додам італійські трави і все перемішую. Зверху на запіканку викладаю порізані кільцями помідори і заливаю. Випікати буду при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Моя запіканка готова. О, яка красота! Будемо пробувати. На обід я візьму двісті п'ятдесят грам запіканки і ще додам сто грам свіжого огірка. Подивіться, як гарно виглядає. І це дуже смачно. Калорійність запіканки з м'ясом свинини сто тридцять три калорії на сто грам. А якщо замість свинини взяти курку, філе, то буде сто десять кілокалорій. Всім смачного!